Мікс іграшок вагою дванадцять кілограмів, ціною чотири з половиною євро за кілограм. І почнемо ми з ось такого класного мішки з хустинкою. Він іде повністю на батареєчках. Ось. Дуже прикольний, чуть-чуть. Чуть-чуть його діти замастили, але, але він супермилий. Наступний у нас буде такий шолом. Чи що це? Наступний, гляньте, яка собака. Пес Патрон. Гляньте, який класний. Також іде повністю на батареєчках. Гавкає, напевно. Так, він ще й на колесиках. Наступне у нас буде ось така дитяча сумочка, тобто рюкзачок, гляньте. Такий класний. Він йде пластмасовий. Крутий. Наступне у нас буде ось така пластмасова машинка. Також на батарейках. Пупс. Ось такий. Помальований трошки. Так. Манікен. Гляньте, яка лялька. Таким пушистим волоссям. Наступний пістолет. Він, так розумію, йде водний. Так. Водний пістолет та щось в коробочці. А в коробочці у нас дорога. Желізна дорога для поїздів. Наступний у нас буде ще один пупсик. Ой, гляньте, яка лялечка. Це з Monster High. Щенячий патруль. Ось такий. Круті іграшки, відерко для пісочку. Так. Якась отака штучка на батарейках. Шоломчик. Маска. Ось така пластмасова, прикольна. Набір пазлів, ось таких маленьких. Ще один пістолетик. Так, що це в нас? Матрас на воду. Так, ой, набір з Ельзи. Гляньте, який класний. Новесенький в коробочці. Подушка під голову надувна. Набір наколінників. Далі в нас буде ще одна подушка на воду. Так, це що в нас? Якийсь такий матрасик. Так. Так розумію, це картки. Так, гляньте, картки з різними машинками. Наступні у нас будуть ось такий верблюдик цікавий.
Ще одна страшна масочка, навіть дві. Вушка дитячі, ось такі котика. Грабельки, це зразу до відерка. Ось така жирафа, малесенька лялечка, поні. Так, ось такий дитячий гризунець, погрімушка. Нарукавники, це обов'язково. Така штучка, формочки такі. Так, це буде в нас ось така жилеточка дитяча, також для плавання. Ще одна пара нарукавників. Пенал. Так, ще якась іграшка на воду. Ось така. Так, раз, два, три. Три м'ячика. Так, ще одна калатушка та гризунець. Така калатушка і ось такий гризунець пластмасовий. Гляньте, які вушка Міккі красивезні. Ось така штучка, типу попіт, свисток, лопатка і телефон дитячий. Все, ми з вами розпакували ціле наповнення лотику на дванадцять кілограм ціною чотири з половиною євро за кілограм. Тому якщо вам сподобались ці іграшки, сподобався цей лот, він крутий, є іграшки і від Monster High, і Щенячий патруль, то звертайтесь для замовлення до наших менеджерів.